Зелений тариф – розцінка, за якою держава купує у підприємств і приватних осіб струм, вироблений з альтернативних джерел енергії. Тариф встановлюється законом і прив'язаний до курсу євро. Ціна залежить від виду генеруючої установки та дати введення її в експлуатацію. Приміром, сонячний тариф складає 15 євроцентів за кіловат-годину, вітровий – 10. Зелений тариф покликаний заохочувати людей та бізнес ставити вітряки чи сонячні батареї, а інвесторів вкладати гроші у відновлювальну енергетику в Україні, адже такі проекти дуже затратні. В Україні зелений тариф в рази вищий, ніж на Заході. Знизити ціну не дозволяє відсутність конкуренції, пояснюють експерти. У Європі, приміром, поширена практика тарифних аукціонів. Право збудувати об'єкт з видобування відновлювальної енергії отримує інвестор, який запропонував найнижчий тариф. Поки що енергія атому та вугілля дешевші. Утім, ніхто не враховує шкоди довкіллю і здоров'ю людей, ризики техногенних катастроф, а також витрати на поводження з радіоактивними відходами. Тому розвиток альтернативних джерел енергії у довгостроковій перспективі має більше переваг і з економічної, і з екологічної точок зору. В Україні на зеленому тарифі поки що заробляє насамперед великий бізнес. Проблема в тому, що до цієї галузі причетні чимало політиків. Зокрема, як зазначають у громадському русі «Чесно», у Верховній Раді сформувалася потужна група зелених лобістів. Однак за останній рік суттєво зросла кількість приватних господарств, які видобувають і продають переважно енергію сонця.